Що це таке?
Я не поняла.
Нога. Права.
Що вона в дідька тут робить?
Лежить.
З якого хрена вона тут лежить?
Ну, ні, вона не з хрена, вона, ну, як продовження прекрасного тіла, там лежить прекрасна нога.
Да неважливо, звідки вона, що вона... Що вона робить на столі, де люди їдять і п'ють смачну каву?
О, там в нас на вулиці люди їдять і п'ють смачну каву.
Я вибачаюсь, що... А тут я сиджу і п'ю і ї...
А це моя хата, я що хочу дома, те й роблю. Що таке?
Ти в себе в хаті теж отак от себе ведеш?
Це моя хата. Бачиш, роблю, що таке?
Боже, який жах. Прибери ногу зі стола.
Чи диви, ну, в смислі? Чим тобі не подобається прекрасна нога в жовтих носочках? Тю, капець, аби придовбатися до людини. Ну що тут такого я зробив? Ну нічого, сижу собі, лежу, віддихаю. В чому проблема?
Прибери ноги з этого, со стола.
Так, все, йди працюй, ну, там, у станка. Пока.